Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас, усіх, навіть тих, хто може бути, не любить мене і врахує мене своїм ворогом. Неважливо. Нехай Господь Бог відкриє духовні очі. Духовні вуха. Щоб усі могли розуміти його слово, тому що щоденно я тут тільки для того, щоб передавати те, що написано в Святому Письмі, особливо про те, що Ісус говорив, тому що хто знає, може прийде спасіння і ваш дім. Тоді подивіться. Ми плануємо, Починаючи з наступного понеділка, піст Даниїла. Це, це намір духовний. Намір, який не є обов'язковим. Це не є якимось навантаженням. Це піст від інформації світської. Це піст. Який звільняє. Наприклад, ви перестаєте розважатися, і 21 день ви далеко від усіх цих речей і занурюєтеся в Божі думки 21 день, розумів про те, що Господь говорить. Наче ви щоденно в церкві і цілий день, уявіть собі, постійно цілий день в церкві 21 день, тому що всередині церкви ви думаєте про Божі речі тільки а чи ні? У вас немає розмов, якихось інших питань, принаймні у нас в церкві, так. І на вівтарі ви будете віддавати своє життя. Постійно. 21 день в Дусі. І це наша віра. Це віра наша, тому що ми робимо це із ціллю отримання Духа Святого, хрещення Духом Святим. Я не потребуюсь хрещення, тому що вже хрещений, але я. Фази буду робити цей піс для того, щоб ви ті, хто хочете приймати участь. Я за вас, ті, хто планують, може бути, щоб ми у погодженні разом були. Я і моя дружина Естер. Ми будемо разом також 21 день віддалятися від усіх новин, інформації, розваг, спорт, будь-яка активність, яка є частиною нашого життя. Ісус говорить про те, як сильно необхідно для нас це. Він в притчі говорить про те, що ми повинні завжди молитися і не занепадати духом. 18 розділ Івана Луки, він каже так, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Він говорить про те, що сам Ісус говорить, що в одному місті був суддя, який Бога не боявся, і людей не соромився. і в тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе, хоч і Бога я не боюся і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила, і не докучувала мені. І, і промовив Господь. Чи, чи, чи чуєте що говорить суддя Цей неправедний? Іншими словами, будьте уважні. Ось його слова, неправедного судді. То візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І це неправедна людина, несправедлива. Не, не мавши страху Божого, тоді Господь зрівнює і роз'ясняє нам і говорить про те, що Бог в оборону не візьме обраних своїх, обраних своїх, що голосять до нього, до Бога, день і ніч, хоч і бариться він щодо них. Хоч і Бариця, він ще до них? Тоді іншими словами, ті, хто в молитві, наполегливі у хості, тоді здається, що Бог не чує, здається, що Бог забув про них, і Господь говорить наступне, роз'ясняє, «Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, подасть оборону, скоро». Незабаром подасть нам казу відповідь, коли ми наполегливі і багато роблять цей піст. Знаєте, як як вийде, а я щось там залишу, щось приберу, але іноді щось хочеться і нічого страшного. Ні, друзі. І хто хоче робити такий піст, ну повинен повністю зануритися води Духа Святого, бажати по справжньому, тому що якщо не так, так цей піст піс буде марним. Вас це ніхто не примушує, буде, тому це не обов'язково. Але якщо робите, персонал, це, тому що у вас є особисті не переконання. Ні, не ви там ви хтось ви на вас тисне, але ви хочете Духа Святого. Ви Помітили, що все, що ви робите, по відношенні до Бога, по відношенні до вашої віри, не дало результат. Чому немає хрещення? Не обов'язково піс тримати, щоб отримати Духа Святого. І я отримав ніякого посту не тримав і навіть не знав про це. свій час минулому. Але зараз у нас є така свобода, є. Робити цей піс, бути наполегливим або ні. Господь сказав про те, що ми повинні завжди молитися та не нападати духом. ніколи не здаватися. Тоді 21 день посту, який ми почнемо наступний понеділок, можу сказати, наче ви. Завжди на вівтарі в церкві і просите і кличте до Бога. 21 день, день і ніч. Ви в цій молитві це пісре це символ посту. Тоді ви не перестанете звичайно їсти чи там спати. Звичайно, ви будете продовжувати працювати виконувати всі ваші обов'язки, але все, що ви можете зробити, або від чого відмовитися, від якихось знаєте розваг або бажань дізнатися, що там у світі відбувається, усе це ви приберете. там плітки, розмови. Знаєте, розмови, які. Люди в соціальних мережах, вони там балакають, пишуть, від цього ми всього віддалимося. Ми зануримося цей піст на двадцяти день, якщо ви бажаєте, ви вирішуєте. Ми будемо погоджені з вами. Господь сказав дуже хороше слово. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Уявіть собі, навіть якщо ви не молитеся в прямому сенсі слова, ось, але ви в дусі. У вас немає такої молитви, але ви в дусі, тому що ви відмовилися від світської інформації і, і занурюєте ваш розум, вашу голову, ваші думки на Слово Боже. І, звичайно, ви можете завжди включати, наприклад, Біблію, аудіо, або зайти на нашу платформу, додаток Храму Духа Святого, і там читати чи дивитись там щось. Це дуже добре. Іноді немає можливості читати, але слухати щось, вивіть собі. Сикунда ферекивень а тоді в понеділок вночі, і з неділі на понеділок ми почнемо цей піст, і нехай Бог вас усіх благословить. До завтра, друзі.